Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Я вже вам розповідала про міскантуси. Сьогодні хочу вам трошки показати мітьолки. Я вже вам казала, що вони відрізняються не тільки кольором листя і розмірами, а ще й своїми мітьолками. Сьогодні ось випустив мітьолки мій самий любимчик міскантус Меморі. Вони у нього спершу такі більш рожево-сріблясті. Бачите, які? І вони отакі, якби, як фонтанчик, падають вниз. Просто у нас сьогодні вітер. Дуже гарні. Вони от через пару днів будуть просто сріблясті, зовсім сріблясті будуть. Будуть гарні-гарні. Ну, все одно зараз покажу вам різницю. Побачите, от оце у нас міскантус Меморі. Це у нас міскантус грацилімус низькорослий. Бачите, які мітьолочки у нього? Такі якісь більш бежеві, ніж рожеві. І самий простий міскантус китайський. Бачите, вони тут уже більш рожеві, але такі стоячі всі мітьолочки. Така краса, бачите? Ну, Меморі, коли випустить там більше мітьолок, покажу, як це гарно виглядає, коли його багато. Наразі у нас міскантус китайський. Ось така краса. Будуть випускати слідуючі міскантуси, буду вам показувати. А наразі у нас ось три сорти. Китайський. Це у нас грацилімус і білосніжний Меморі. Все, друзі, будуть далі міскантуси викидувати свої мітьолки, буду вам показувати різницю далі. Наразі тільки три сорти викинули, самих ранніх. Все, бажаю всім гарного дня.